Зберегти культурну спадщину на одній із центральних вулиць Івано-Франківська мешканці будинку пам'ятки власним коштом відновили його фасад, арку, браму та балкони. Результат їхніх старань бачила наша Ірина Некорович.
Цей будинок збудований на початку двадцятого століття. Два роки тому мешканці з власної ініціативи розпочали його ремонт, аби зберегти пам'ятку архітектури. Нині реставраційні роботи на завершальному етапі. Почали жителі будинку номер тридцять сім на вулиці Незалежності з реставрації частини першого поверху, а далі зайнялися фасадом другого. Справа виявилася нелегкою, але розпочати таки довели до завершення.
Позитивні роботи відбувалися, абсолютно позитивні роботи, тому що, власне, він став таким зараз, як є, це можна вже показувати як зразок реставрації об'єкту. Зразок реставрації, зразок пристосування приміщень, будемо казати, під сучасну функцію. Ззаду мене, от зараз ви бачите, закінчується пристосування приміщень громадського призначення під іншу функцію з організацією виходу сюди на, власне, безпосередньо на вулицю, оскільки там був вихід спочатку в проїзд. От. І доволі кваліфіковано це проведено все.
Усе мешканці будинку пам'ятки робили власним коштом. Однак з реставраційно-ремонтним проєктом допомагав департамент містобудування та архітектури Івано-Франківська.
Треба віддати належне власникам. Власники звернулися до нас в архітектуру, що вони хотіли би таке зробити. Власне, ми підключилися і виготовили документацію проєктну, розробили, розробили технологічні карти всі, прописано було всі що, види робіт, які необхідно провести. І саме, власне, за цим, по цій документації було проведена ця реставрація.
За словами автора проєкту Остапа Дольного, фасад був у поганому стані, частини карнизу відвалювалися. Спочатку тут навели лад із дахом та системою водовідведення, а далі відновили елементи декору фасаду та відремонтували балкони.
Досліджували також всі елементи декору, виявили приховані деякі цікаві речі. Рустування з самого початку фасаду було зовсім інакшим.
Від періоду Австрійської імперії цей будинок зазнав чимало реставрацій, однак остання чи не найякісніша, вважають фахівці. Тутешні мешканці хотіли відновити пам'ятку не лише для себе, а й для майбутніх поколінь.